Працівники обласного архіву підготували до ювілею хрещення Русі виставку документів та фотографій, які розповідають про історію християнства в Україні та, зокрема, на Полтавщині. Експозиція охоплює період у майже п'ять століть. Тут можна побачити копії універсалів гетьманів та грамот російських царів шістнадцятого-сімнадцятого століть про підтвердження прав храмів на землі. Центральний розділ присвятили періоду радянської влади. Фото та офіційні папери показують репресії, які терпіла церква протягом сімдесяти років, коли до переліку предметів в університетах навіть додали атеїзм. Лише з проголошенням незалежності Україні припинили переслідувати віруючих. дві тисячі дев'ятого року в області діяла вже майже тисяча релігійних організацій.
Цікавими є документи відродження, відродження церкви кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, рішення Полтавсь-, виконавчого комітету Полтавської обласної ради про передачу культових споруд релігійним громадам.
Директор Полтавського архіву Валентина Гудим каже, незабаром вони планують представити громадськості книгу, вихід якої також приурочать до річниці хрещення. На сторінках цього видання можна буде прочитати про церкви, храми та інші культові релігійні споруди, які знищили протягом радянського періоду.
Починаючи з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, чому? Тому що це була Перша світова війна, і храми вже почали, і церкви почали гинути з того періоду, і до дев'яностого року, тому що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року почалося відродження нашої духовності, і разом з тим і культових відбудова, і повернення культових споруд вірянам.
За словами очільника архіву, книга побачить світ вже наступного тижня.